А якщо ми подивимося на бюджет Росії, я як заступниця голови комітету з питань бюджету в українському парламенті завжди намагаюсь аналізувати наміри, в тому числі ворога, через призму його фінансових спроможностей. Отже, в 2026 році бюджет Росії передбачає також рекордні 183 мільярди доларів на так звану безпеку і оборону, а фактично на продовження війни. Але є позитивна тенденція. Ці кошти трошки менші, ніж були в попередньому бюджеті, тому що якщо ми проаналізуємо 25-й рік, то на оборону Росія спрямовувала 41% проти 38% у 26-му році, що однозначно завдяки санкційному тиску, завдяки такій згрупованій позиції наших партнерів і, відповідно, зниженню економічних спроможностей Росії. Але її наміри однозначно чіткі. <clears throat> Росія планує продовжувати свою агресію, і якщо ми подивимося розмір бюджету Росії на оборону, він 3,5 рази більший, ніж до 2022 року, що свідчить про наміри Росії не лише лишатися в Україні, а я абсолютно переконана, намагатися шукати слабкі місця і продовжувати свою агресивну політику, в тому числі в інших країнах.